Всім доброго дня, сьогодні 3 квітня. Радість. Перець зійшов. Ну, ще не весь, ну. От так от це виглядає. Це моя підсвітка. Тут ще нема. Ну, я ж не в один день садив. Цілу неділю. Так це виглядає красиво. Ці вже скоро поливати треба буде. Тут ще немає нічого. Це я пізніше садив. Все, всім дякую, пока, до зустрічі.